Держсекретар США Гіларі Клінтон звинуватила режим президента Сирії Башара Аль-Асада у вбивстві понад 2000 людей, учасників мирних протестів. Голод стрімко поширюється сходом Африки, констатує Міжнародний комітет Червоного Хреста. За підрахунками, за останні 3 місяці від голоду у Сомалі померло близько 30 тисяч дітей віком до 5 років. Парламент Таїланду вперше в історії країни обрав прем'єр-міністром жінку Їнглак Чинават. Їнглак почала політичну кар'єру лише у червні. Вона вчилася у США та працювала у бізнесі. Лідери партії у Конгресі США відновили фінансування Федерального управління авіації. Через бездіяльність Конгресу протягом кількох днів 70 тисяч людей залишилися без роботи.